Если вы не успеете, я завтра выйду за другого. Перекрашусь, и вы меня даже не узнаете. Так что давайте, идите, и чтобы завтра я была замужем. И знаете, в городе есть мой двойник.
Доцю, це смачний суп, їж.
Самий швидкий священник. Телефонуйте п'ять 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 нуль п'ять двадцять п'ять.
Мам, я пішла.
Ти поснідала?
Так.
А бутерброд взяла?
Мам, я все взяла, я пішла, то запізню школу. Ні, не забула.
Не забула, що завтра день народження у подруги?
Good morning.
Добрий ранок.
Наприкінці травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року поет після довгих клопотів в червні тисяча вісімсот сорок третього року він у Києві, а звідти об'їжджає частину Київщини, Чернігівщини, Полтавщини. Приїхавши на Україну, Шевченко власними, як він сам каже, прозрілими очима побачив увесь чорний розгул панського свавілля, відчув жахливе становище покріпаченого села, і ніяка гостинність українського панства, що намагалось піддобритись до поета, не могла прикрити всієї трагічної панорами знущань кріпосників над знедоленим кріпацьким людом. Святкова обстановка поміщицьких домів не змогла. Новенька. А як звати тебе?
Ліля.
А прізвище?
Любченко Ліля.
Сідай. Тарас Григорович часто вів розмови з селянами. Про зміст цих розмов в жандармських донесеннях значилося: Шевченко, крім богохульства, говорив ще. Хто черговий сьогодні? Так, так, так. Безсмертний. Але ж тебе як за смертю посилати. Баранова, як завжди, малюємо нігті. Зайцева, краще Шевченка слухай. Іванов, скільки можна їсти?
Мамі светера плетеш? Не відволікайся. Тоді сходиш ти.
Привіт, моя люба, ти що, пофарбувалася? Ходімо скоріше, все вже готово. Ходімо.
Стій, стій, куди ти мене тягнеш?
Ще півгодини, тільки зачекай, я про все ж домовився, головне не запізнитись. Ну, чому стоїш? Поїхали. Чому повільно?
Бо музика погана.
Куди ми їдемо?
Я знаю, все дуже швидко, але ти повинна мені вірити. Я дуже тебе кохаю. Ще декілька хвилин і ми будемо разом, як ти хотіла. Ну, як ми хотіли. І більш нас ніхто не буде турбувати.
Маша?
Навіщо ми сюди прийшли?
Ще трішки зачекай. Я домовився зі священником, він швидко нас обвінчає.
Що? Вінчатися? Навіщо вінчатися?
Ми ж так хотіли, пам'ятаєш, ось цей день настав.
Ви готові?
Так.
Ні.
Обручки купив? Так буде цей союз священний перед Богом і людьми. А тепер можете поцілуватися.
Я не буду цілуватися.
Дякую вам, святий отче, пробачте нам, але ми запізнюємось.
Куди?
У весільну подорож?
Ти розумієш, що помилився?
Ні.
Ось вони, швидше!
Це хто? Ти ж мій наречений.
Якщо не встигнемо, може стати. Святий отче, нам потрібна ваша допомога. Де у вас інший вихід?
Ось там, прямо і наліво.
Десять двоє.
Шляхи Господні несповідні.
Вона десь поруч.
Розумієш, я не та, за котру ти мене маєш. Може, я і схожа на неї, але я не вона, і вона не я. І я як я. Ти ж мене зовсім не знаєш. Що у нас може вийти? Я навіть школи не закінчила.
Ну і що? Треба спробувати.
Мене Ліля звати.
Я ще з тобою розберуся. Чекай на мене тут, малятко. Ну, чого ти чекаєш?
А ось.
Що, йдемо в ЗАГС? Зачекай мене тут. Ти що, пофарбувалася? Але мені ти такою подобаєшся!
Макс, вони збили твою наречену.
Ви вже прокинулись?
Так.
Як твоє кохання?
У мене немає кохання.
А хто тебе за дверима чекає?
М- Макс. Ти не засмучуйся, ми все виправимо. Треба лише сходити до святого отця і сказати йому, що трапилась помилка. Я просто з нею як неділя вже не бачився. Ми домовились з нею таємно одружитись, а коли зустрілися, вона була з Максом. Я ж не винен, що закохався.
А хіба вона тебе не кохає?
Кохає. Але вона не хоче чекати. І якщо не сьогодні, тоді ніколи. Я навіть квитки у весільну подорож купив.
Все буде добре, вона чекає на тебе. Треба лише встигнути. О, ходімо в іграшковий магазин. У моєї подружки завтра день народження. А вона так полюбляє іграшки.
Забирай гроші.
Що?
Кажу, забирай гроші.
Чому завжди я?
Ей ви, швидко забирайте гроші. А ви назад. Назад. Швидше.
А ми вас залишаємо. Всем спасибо, все свободны. А де вони? Де вони?
Це ж треба? Гроші в нас.
Давай сюди швиденько. Давай сюди давай дивишся.
А, будь ласка.
Наступного разу якось.
Нас пограбував волоцюга.
Все одно гроші не наші були.
Так. Головне кохання.
Ходімо, тобі потрібно до своєї коханої і більше нікуди не будемо заходити.
А якщо я прийду, а її не буде.
Вона чекає на тебе, ось побачиш.
Так, і наступного разу забирай гроші ти. А я буду слідкувати, щоб все було гаразд.
Гроші, гроші, так багато грошей. Божечки, все ж треба щось купити. Господи, стільки грошей, мати моя рідна, все ж треба щось купити. А що ж купити на ці гроші, га?
Все, ходімо в школу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки грошей, а?
Тебя чекає дівчина на третьому поверсі.
Дякую, Євгенія Івановна.
Я тебя жду уже третий час.
Не переживай. Вона є краще. Яке вона має право взагалі бити тебе? У моєї подруги домовлялися, взагалі прийшов через три дні, і вона прочекала. Ти обов'язково знайдеш свою єдину.
Якби я знав, де шукати.
Коло дрімаючих снів ти розпустив у собі, сніг не зійшов, він тане скрізь на тобі. Ти відійшов, лишив слід, впав і застиг, як і сніг, колі народжений плід, грівся самотній. Сніг не зійшов, сипав невчасно услід, коло дрімаючих снів, колі народжений плід, де розпустив у собі, танули сни у юрбі, впав і застиг, як і сніг, грівся самотній. Сови кричать, братом йому ту ніч, а ти мовчиш, ти самотній, ти самотній, ти самотній, ти самотній, ти самотній, Ти самотній.